Чому я таку ремарочку даю і до, до вас доношу таку інформацію? Не завжди все, що написано в інтернеті, співпадає з тим, як воно росте в наших умовах. Можливо, впливає зона зимостійкості. В нас Харків, Харківська область, п'ята зона зимостійкості. В нас рослини ростуть повільніше, ніж зазначено в інтернеті, тому що о, перепади температур, все це впливає на те, що рослина більш повільно росте. Тому, якщо ви хочете придбати будь-яку рослину, до речі, друзі, дуже важливо, щоб ви дивилися, як ці рослини ростуть в вашій місцевості, в вашій зоні зимостійкості. Бо різниця між тим, як ростуть рослини в п'ятій кліматичній, е, в п'ятій зоні зимостійкості і в шостій зоні зимостійкості, така зона теж є в нашій Україні, це Херсон, це Миколаїв, це Одеса, це там деякі е, регіони Закарпаття, там рослини деякі зимують без укриття, там вони ростуть швидше і краще. Тож обов'язково це треба враховувати.